Привіт! Перед вами стильний і зручний ORGANIZER, створений спеціально для чоловічих речей. Бавовняний мішечок з написом Man. Маємо в двох кольорах: ось такий чорний та ось такий красивий світло-молочний колір. Мішечок зроблений із натуральної бавовни, приємний на дотик та міцний матеріал. Як на світлому, так і в чорному кольорі є напис Man. Напис виконан гарно, якісно, не зіпсується навіть після прання. Його розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. Зверху є ось така репсова стрічка затяжка. Достатньо ось так потягнути, і мішечок закритий, речі не вивалюються. Розмір достатній, щоб помістити все необхідне, та не займає багато місця у сумці або у валізі. Всередину можна покласти базовий набір речей, наприклад, футболки, шкарпетки, навіть аксесуари чи ремінь. Ідеальний варіант для подорожі або для спортзалу. Зручно брати також всією сім'єю. Кожен має свій мішечок і кожен бачить, де чиї речі. Такий мішечок-органайзер простий, стильний і продуманий. Для чоловіків, які цінують порядок навіть у дрібницях.